В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Кількість постраждалих рятувальників зросла до дванадцяти. Це наслідки ворожої атаки по Степногірську другого червня. Ворог вдарив з еф пі ві по пожежній частині та службовим авто, які рухались дорогою. Попри те, що надзвичайники були в укритті, один з них у вкрай важкому стані.
Стан сорокавосьмирічного рятувальника лікарі оцінюють як вкрай важкий. Чоловіки сорока дев'яти, тридцяти восьми та п'ятдесяти років у стані середньої тяжкості. Вони отримують необхідну медичну допомогу. Усі вони госпіталізовані.
Також до більш безпечного місця з Гуляйполя вивезли літнього чоловіка. сімдесятишестирічного жителя направили до шелтеру для переселенців, де він отримає необхідну допомогу від волонтерів. Били росіяни й по правому берегу області. Зокрема, під артобстрілом та ударами безпілотників знову було Біленьке.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сімдесят дев'ять ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок вісім повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Внаслідок масштабної атаки дронів тимчасово окупована частина Запорізької області та частина Херсонщини залишились без світла. У Токмаку наші підсмажили склад боєприпасів з подальшою детонацією, а у Мелітополі та Молочанську вдалося вивести з ладу підстанцію, що живила військові об'єкти. Вибухи чули аж до самого Бердянську. Самостійно встановив гараж та приймав вторсировину. У Хортицькому районі місцеві жителі поскаржились на сусіда, який влаштував смітник поруч з гаражем. У результаті виявилось, що ані документів, ані дозволів на споруду в нього немає. Гараж чоловік облаштував сам ще сім років тому і весь цей час приймав там метал, посуд та інші побутові речі. За тиждень власник так і не демонтував його сам, тож за нього це зробило місто. Елуашівці винесли сміття зі споруди, після чого розібрали конструкції та вивезли на місце тимчасового зберігання.
Були скарги мешканців на приймання сировини вторинної та багато засміченості цієї локації. Сьогодні здійснюємо демонтаж, тому що власник не з'явився і добровільно не прибрав цей гараж.
Загалом з початку року у Хортицькому районі демонтували близько десяти незаконно встановлених споруд. У муніципальному управлінні нагадують, за бажанням власник може забрати споруду з місця зберігання, але для цього має сплатити штраф.
Це і гаражі, це і кіоски. І дуже важливо, що ситуація змінюється на краще. Є гарна тенденція, що власники, які все ж таки визнали, що це їх споруди, самостійно демонтують. Таких споруд демонтовано з початку року більше п'ятнадцяти. Проблема додаткова по цим незаконним мафам – це і захаращена територія навколо, ніхто за нею не приглядає, а це мінус щодо благоустрою на території.
Попри заборону, міські пляжі все ж готують для відпочивальників. На центральному пляжі титанівці розпочали очищення піску за допомогою спецтехніки. Також на території оновили роздягальні, тіньові навіси, урни для сміття, а також підпірні стінки та лавки. Комунальники кажуть, після критичного відходу води площа пляжу збільшилась вдвічі, тож і роботи додалось. Окрім цього, підготовка триває ще на двох офіційних пляжах. Проте, нагадують, купатись у Дніпрі заборонено, адже у воді та піску може чатувати небезпека.
Також працівниками виконано роботи з підготовки ногомийок та питних фонтанчиків. Виконана ревізія, перевірена кожна запірна арматура. І на сьогодні, якщо буде додаткове рішення про відкриття місць масового відпочинку населення на воді, буде додаткове рішення про відкриття, ми зможемо зразу же відкрити.
Запорізький обласний спортивний ліцей отримав чергову допомогу. Благодійники з фонду «Козак Мамай» передали закладу з десяток меблів для кімнат, де проживають учні. Це значно покращить умови для ліцеїстів, більшість з яких – діти внутрішньо переміщених осіб. Заклад працює за десятьма спортивними напрямками, серед яких волейбол, боротьба, футбол, а також академічне веслування, дзюдо та легка атлетика. Наразі у ліцеї навчаються сто сімдесят дітей, з них п'ятдесят одна проживає на території закладу. Тут діти не тільки вчаться, а також тренуються, проходять лікування та проживають.
Діти живуть по кімнатах, вони будуть розставлені по кімнатах. На початку року передали спортивну форму. Передали дітям, і діти отримали на кінці року ось тумбочки, меблі.
Всі ми знаємо, і ви живете в Запоріжжі, я живу, живу в Запоріжжі. І ці прильоти, приходи, і взриви, і все, то треба інфра-, інфра-, інфраструктуру відновлювати. І тоді не вистачає на такі потреби, як тумбочки, там ще якісь засоби. Ну і тому ми вирішили допомогти саме цим, ну, меблями. Ми допомагаємо дуже багато військовим, але ще у нас така пріоритетна задача – це підтримка дітей, підтримка спортсменів.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.